Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Неділя, яка скоро наступить, є останньою перед Великим постом. Це є неділя сиропусна або неділя прощення. В євангельському читанні цієї неділі ми чуємо ті слова Христа, де Він говорить про те, що перш ніж почати піст, кожному із нас потрібно пробачити тим людям, які завинили супроти нас, які вчинили нам зло, які нас образили. Христос каже: коли ви прощатимете людям їхні провини, і Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, і Отець Небесний, Небесний не простить вам провин ваших. Євангеліє від Матея, шоста глава, з чотирнадцятого по п'ятнадцятий стихи. У давнину у багатьох монастирях, та навіть і до сьогодні, зберігся цей чин прощення, коли всі монахи, семінаристи, священники в сиропусну неділю після вечірньої підходили один до одного та взаємно просили пробачення за всі ті образи, які, можливо, один одному заподіяли, щоби Великий піст розпочати в мирі та спокої серця. Останніми тижнями вся наша держава переживає дуже складні часи. Сотні наших людей, наших героїв віддали своє життя за волю і незалежність нашої батьківщини України. Минулого тижня ми всі прощалися з ними. Багато хто запитає, а як рідні, друзі тих людей, які загинули, мають пробачити убивцям? Де знайти в собі сили для прощення? І чи взагалі є можливе прощення для убивць? Мусимо зазначити одну дуже важливу річ, а це є та, що Господь Бог ніколи не створював зла і ніколи зло не схвалює. Як каже книга Буття, що Господь Бог створив увесь світ добрим, а зло, гріх, з'явилося через людину, яка піддалася спокуснику, дияволові, відступила від Бога, порушила Божу заповідь, скуштувала той заборонений плід і згрішила. Як бачимо, після первородного гріха наших прародичів Господь Бог виганяє їх із раю. Але бачимо, що людський гріх на тому не зупинився. Злоба людей стає настільки велика, що Каїн вбиває свого рідного брата Авеля через заздрість та лукавство. Тобто бачимо, що насправді гріх, зло, смерть, пекло – це все створила сама людина через те, що відійшла від Бога.
Ми сьогодні всі сумуємо, riдаємо, питаємо самі себе, за що ми маємо так страждати і відпокутувати? Невже аж таку високу ціну, ціну сотень людських життів ми маємо платити за нашу свободу? Невже Господь Бог аж такої великої жертви хоче від нас? Наш український народ завжди є тим народом, який живе із Богом, який любить Господа Бога, любить свого ближнього, молиться, вірить у Бога. Але чомусь ми допустили до того, що на нашій землі запанували чужинці, які знищують наших людей. І це все сталося через нашу байдужість, лінивство, пияцтво, нечистоту, розпусту. Ці гріхи завжди були тим каменем спотикання для всього нашого народу. Це гріхи, які ми кожного дня допускаємо. Ті з вас, які минулого понеділка були присутні в місті Івано-Франківську на похороні Героя України Романа Гурика, я думаю, чули, як один священник пригадав усім нам подію, яка сталася два роки тому у центрі Києва, на тій же ж вулиці Інститутській, коли безбожні, розпусні феміністки спиляли хрест Господній. Багато операторів, сторонніх людей дивилося на те все, знімало, всі тішилися, реготали, сміялися. Всім було весело з того, що спиляли хрест. А тепер, через два роки, на тій же вулиці Інститутській, де був спиляний хрест, гинуть наші люди, ні в чому не винні люди. Знову ж таки, це є один із прикладів нашої байдужості та гріховності. Сьогодні всі ми riдаємо і гірко плачемо, жадаємо помсти. А чи не треба всім нам сьогодні звернути погляд на себе, задуматися над своїм життям? Сьогодні, як ніколи, є дуже потрібний і корисний цей час Великого посту, який починається з цього тижня. Корисний насамперед для нашої душі. Бо ми всі сьогодні потребуємо очищення, оновлення, звільнення від того зла, яке окупувало не тільки нашу державу, але й наші серця і душі. Бо скільки прокльонів, поганих слів, злоби ми допустили у своє життя за ці останні місяці, особливо коли побачили смерть на власні очі. За цей час Великого посту нам треба старатися викинути зі свого серця зло, гріхи і єднатися із Христом, приступити до тайни сповіді, очистити нашу душу і серце і приступити до святого причастя, прийняти до свого серця тіло і кров Ісуса Христа, щоб разом із Ним жити і більше ніколи не допускати у зло у своє життя. Бо зло, а разом із тим і вбивства, з'явилися на нашій землі тому, що ми допустили зло у наші серця, у наше повсякденне життя. І це зло, оці гріхи, які ми допустили, вони засліпили наш розум і нашу свобідну волю. Про це ж саме говорить і Катехизм Католицької церкви, параграф тисяча вісімсот шістдесят п'ятий.
Гріх спричиняє потяг до гріха. Він породжує порок повторення тих самих учинків. Звідси випливають шкідливі схильності, які затемнюють сумління, спотворюють конкретну оцінку добра чи зла. Таким способом гріх має схильність збільшуватися і зміцнюватися, але він не може докорінно знищити морального чуття. Тому пам'ятаймо собі, що все те зло, яке сталося, нам треба звинувачувати в цьому не Господа Бога, але самих себе. Тому що Господь Бог дав нам усе, допоміг нам вибороти незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, дав нам розум, дав свобідну волю. Але, на жаль, через свої гріхи ми допустили те зло, яке ніколи не повинно було статися на нашій землі. Тому сьогодні, в цей час Великого посту, стараємося викорінити зі свого серця зло, гріх як такий. Використаймо цей час Великого посту максимально корисно для своїх душ. Викиньмо ту злобу, ненависть, нечистоту. Забудьмо про розваги, музику, танці. Стараємося викорінити пияцтво, вживання поганих слів. Більше часу присвячуємо молитві, читанню Святого Письма, творенню добрих вчинків. Обов'язково в часі Великого посту приступімо до таїн сповіді і святого причастя, щоби очистити свою душу і серце, щоби з'єднатися із Христом, щоби Христос жив у нас. Христос каже: як мене послав живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, житиме мною. Євангеліє від Івана, шоста глава, п'ятдесят сьомий стих. Зробімо цей час посту також днями покути і жалоби за тими героями, які віддали своє життя за волю і незалежність нашої батьківщини України. Пам'ятаймо, що коли ми будемо жити із Христом, коли будемо приступати до святого причастя, коли будемо старатися творити добрі вчинки, Христос своєю безмежною ласкою і силою допоможе нам знайти спокій душі, мир у серці, допоможе нам відбудувати і відродити нашу державу і державну владу. А якщо ми зараз знову допустимо гріх, допустимо злобу, ненависть, прокльони, суперечки, чвари у наших сім'ях, родинах, тоді ми ніколи не знайдемо спокою і ніколи нічого доброго не осягнемо. І далі зло буде панувати на нашій землі, тому що ми не викорінили його зі свого серця. Катехизм Католицької церкви, параграф тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий, каже такі слова. Гріх взаємно робить людей спільниками, встановлює панування між ними похоті, жорстокості та несправедливості. Гріхи провокують виникнення гріховних обставин та інституцій, які суперечать Божій доброті. Гріховні структури є вираженням і наслідком особистих гріхів. Вони своєю чергою ведуть свої жертви до вчинення зла.
Тому сьогодні, коли нам вдалося хоча б частково стабілізувати ситуацію в державі, потрібно проявити розум, мудрість, щоби знову не допустити зла. Так само сьогодні постараємося пробачити зло, пробачити ті всі провини всім нашим кривдникам. Залишмо кару, помсту Господу Богу. Адже Господь Бог у книзі Псалмів каже: «Мені належить помста, я відомщу, слово Господнє». Тому пам'ятаймо собі, що злом, ненавистю ми ніколи нічого доброго не досягнемо. Христос говорить нам, щоб ми забирали собі скарби на небі. Своєю любов'ю, добротою, милосердям ми здобудемо собі скарби на небі. Сьогодні на початку цього Великого посту зробімо собі постанови, відкидьмо зло і впустімо Христа до свого серця. Нехай Господь Ісус Христос всіх нас благословляє і допомагає нам у любові, стриманості, чистоті провести цей час Великого посту, щоби із чистим серцем та душею зустрінути світлий праздник Христового Воскресіння, щоб разом із Христом ми так само воскресли, воскресла наша Батьківщина до нового життя у Божій ласці. Слава Ісусу Христу!